Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про черепашку, яка вирушила у подорож. Дорогі малюки, сьогодні я розповім вам казку про маленьку черепашку, яка зважилась на важливу подорож. Вона вчилась бути самостійною, і хоча це було не так просто, їй допомогла любов та підтримка мами. Послухайте, і нехай ваші сни будуть спокійними та затишними. У великому морі жила маленька черепашка. Вона була дуже милою, але ще зовсім маленькою і боялася плавати далеко від берега. Щоразу, коли її мама запливала на глибину, черепашка відчувала страх. Їй здавалося, що без мами вона не зможе знайти дорогу назад і заблукає в океані. Але мама завжди була поруч і підтримувала її. Ти виросла, моя маленька черепашко. Часом я буду трохи далі, але ти завжди можеш повернутися до мене, як би далеко я не пливла. Черепашка слухала маму і починала трохи плавати самостійно, тримаючись ближче до берега. Спочатку їй було страшно, але вона пам'ятала, що мама поруч і що вона сильна і здатна на більше, ніж їй здавалося. Одного сонячного ранку, коли мама черепашка пливла далеко в море, маленька черепашка вирішила спробувати поплисти самостійно. Їй було страшно, але вона згадала слова мами і почала плисти. Спочатку хвилі були високими, а вода холодною, але черепашка не зупинялася. Вона пливла все далі і далі і зрозуміла, що вона сама може подолати будь-яку відстань. Її маленьке серце билося радісно, бо вона відчула свою силу. І ось, коли вона почала плисти назад, вона відчула, як її панцир став легким і швидким. Вона зрозуміла, що більше не боїться йти на глибину, адже мама завжди була і буде з нею у серці, навіть якщо вони розлучаються на деякий час.
Черепашка повернулася до берега, і мама вже чекала її з усмішкою. Вона обійняла свою маленьку доньку і сказала: «Я пишаюся тобою. Ти стала ще сміливішою та сильнішою». З того часу маленька черепашка більше не боялася відлучатися від мами, бо знала, що все, що їй потрібно, вже є в її серці. Вона завжди може повернутися додому, куди б вона не пливла. Дітки, пам'ятайте, що навіть коли ми стаємо більш самостійними, ми завжди можемо покладатися на любов та підтримку наших близьких. Тепер закрийте очі і відправляйтесь у світ чудових снів, де ви завжди можете бути сміливими та сильними. Солодких снів, мої любі слухачі! Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.